По вулиці ходила велика крокодила. М. А ти знаєш, що Миколаївський зоопарк взагалі був спочатку у якогось чувака тупо вдома?
Та ладно.
Та я тобі як історик ботаніку кажу, так і було.
А коли це було?
Ну, давно.
Таємниці Миколаєва.
Наш Миколаївський зоопарк має доволі велику і цікаву історію, що починається ще у тисяча дев'ятсот першому році, коли його, власне, засновує Микола Павлович Леонтович, тодішній очільник міської думи міста Миколаєва і любитель природи, колекціонер, що, власне, сформував таку власну приватну колекцію в себе вдома. Знаходився перший акваріум зоосад приблизно на місці сучасної облдержадміністрації. Там в дуже тісних умовах цей заклад і перебував аж до кінця сімдесятих років, коли на початку сімдесятих було ухвалене рішення про перенесення зоопарку, розширення його території вже біля автовокзалу на місці старого кладовища.
Протягом багатьох років велися суперечки, чи потрібен взагалі місту зоопарк.
Але врешті-решт було ухвалене рішення про все ж таки активну добудову, і вже у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році перші тварини почали переїжджати до оновлених величезних вольєрів на території сучасної нашого зоопарку, що знаходиться на площі Леонтовича.
М, А ти знаєш, що око страуса більше, ніж його мозок?
Хм, страуси, я і людей таких знаю.
Не таємно.
Від вас підписка, лайк, репост.